Доброго дня! Перед вами справа, ви бачите, новий пилосос Bosch GAS 12-25. Він почав випускатися нещодавно. Форма його майже схожа на пилосос Bosch GAS 35 SFC+, який я розташував поряд. Ну, майже схожі. Схожі, але майже. Я потім розкажу, чому майже. Вартість цього пилососа має він 20 літрів, потужність у них приблизно однакова, тяга приблизно однакова. Декларується в цьому пилососі, що є автоматичне очищення. Потужність, бачите, пишеться 1250 Вт. Випускається в Китаї. Тут дивимося потужність. Потужність в Італії. Ну, скажімо так, в цього маленького навіть потужність більша. Це класичний пилосос з класичним вібровструшуванням. Це нова розробка Bosch. Я ще не розумію, як у нього виходить автоматичне очищення, яке декларують, але будемо розбиратися. Тепер по комплектації. 35-й комплектується ось таким трьохметровим, ну це СВЦ, трьохметровим шлангом, який закінчується ось таким рычажком для струшування і наконечником. 12-25. Давайте подивимося, з чого він складається. Складається з трьохметрового шланга, дві трубочки, широка, широка насадка. Давайте подивимося, що всередині. А всередині у нього сюрприз. Ось такий мішок. Він дозволяє працювати без мішка. Пил збирається в ось цьому контейнері. Додатково дається це для води, вузька насадка і ось такий перехідничок. Ну і перехідничок для вставляння в різні електроінструменти Bosch. Так. Дивимося, що тут. Тут стоїть класичний фільтр, який ставиться в GAS 15, в GAS 20. Він досить дешево коштує, його можна частіше міняти. Але якщо його не застосовувати разом з водою, він досить довго служить. Автоматичне очищення я не бачу. Не бачу, як воно тут працює. Але виробник щось же, мабуть, придумав. Автоматичне очищування Автоматичне очищення тут включається після виключення на 5-10 секунд пилососа. Включили, виключили, 5-10 секунд почекали, виключили, включили. І тут виходить автоматичне очищення. Як воно працює, не знаю. Тому що, якщо ви подивитесь 35-й пилосос, тут класична система. Ось такий стоїть широкий фільтр, який фізично струшується, якщо ви натискаєте на рычажок. Тому час покаже, чи працює в цьому пилососі GAS 12-25 це автоматичне чищення, яке вони декларують. А так вони дуже схожі зовнішні, хоча внутрішності і виробник зовсім інакші. Час покаже, будемо жити, будемо бачити, що він собі покаже, цей пилосос. GAS 15, який випускається в Китаї, він вже заслужив довіру майстрів, хоча він в два рази дешевше, ніж GAS 12-25. Але й потужність у нього трошки менша. Крім того, хочу вам сказати про кабелі. Дивіться, кабель китайський жорсткий, кабель італійський. М'ягенький-м'ягенький, дуже якісний. Навіть в кабелях є свої плюси і мінуси. Ніжки, дивіться, ніжка, тут пластикова ніжка, чисто пластик, тобто тут немає. В італійському, звісно, вона прорезинова. Бачите, така прорезинова накладка. Все складається в деталях. Ну і саме головне, що тут є повноцінне віброчищення. Тут його, хоч і є якесь автоматичне, але я його не бачу. Можливо, воно працює, але час покаже. Все, я все, що хотів, розповів. Будьте здорові, звертайтеся, продам, дам в прокат. До побачення.